Шлях до енергостійкості. В Долинській громаді на території комунального підприємства «Водоканал» встановили сонячну електростанцію. Завдяки цьому вже вдалося зекономити понад 700 тисяч гривень. А ще громада почала продавати електроенергію в об'єднану енергомережу держави. Директор підприємства Сергій Ямків розповідає, лише за перший місяць заробили 15 тисяч гривень.
Наша електростанція була змонтована в грудні минулого року, у 2023 році, зразу запущена в експлуатацію і почала генерувати. Генерація, ну, самі розумієте, січень, лютий була незначна, така потужна генерація вже почалася десь з середини травня місяця. Якщо брати червень, липень, то порядка десь, якщо в грошовому еквіваленті, ми почали економити по 130, по 140 тисяч гривень у місяць. Потужність нашої електростанції 120 кВт.
Сонячна електростанція обійшлася місцевому бюджету в 4,7 мільйона гривень. Начальник енергетичної служби комунального підприємства «Водоканал» ділиться, у перспективі вони не лише закриють ці витрати, а й підуть в плюс.
Економія по-любому вигідна, бо воно в перспективі світло з кожним місяцем стає все дорожче і дорожче. І навіть та сама кількість кіловат, вона сьогодні дає там 100 тисяч економії, через рік це вже буде 200, а то й 300 тисяч економії. Ну, у загальній перспективі, ну, плюс 20 років термін, ну, 20-25 років гарантійний термін експлуатації сонячної станції, що на далеку перспективу воно себе відкупить і буде нам в плюси надальше підтримувати.
Сонячними станціями оснащений і дитячий садок «Теремок». Їх вдалося встановити за співфінансування обласного і місцевого бюджетів. Їхня потужність 16,2 кВт разом із системою акумуляції, де накопичується енергія. Ця станція дозволяє підтримувати роботу дошкільного закладу при відключеннях світла.
Перша задумка була така, щоб працювала котельня. А далі зрозуміли, що може давайте не тільки котельня, а й щоб було освітлення, щоб діти могли, якщо там погасло світло, спокійно вийти чи спокійно зайти, бачити де і так далі. Треба розширювати. Я хочу, аби ми ще доставили панели, щоб можна здійснювати і приготування їжі. Але перший етап ми вже зробили.
До слова, Долинська громада єдина продає надлишок електроенергії, яку виробляє власна сонячна електростанція в загальну мережу. У найближчих планах побудувати ще дві сонячні електростанції на водозаборі та регуляційних спорудах, а також дві з акумуляцією – в дитячій лікарні та в одному з садочків громади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».